Бррр, бррр, бррр. А, всім привіт, друзі! Ми сьогодні їдемо до нашої бабусі. Так, їдемо до нашої бабусі. Тому подождіть, ми зараз приїдемо. Бур... Ой. Бррр, бррр, бррр. Може, сьогодні внучки приїдуть. Приготовлю щось смачненьке. Топ-топ-топ-топ-топ. Таке чувство, що бабушка нам щось готове. Так, так, точно. Мяу, може, мяу. Ой, ой, Мурочка. Скоро внучата приїдуть, нам треба щось приготувати для них, да, Мурочка? Мяу. Я піду їм приготовлю, а ти поки поїш рибу, яку я тобі там на вулиці ставила. Бррр, бррр, бррр. Чувствую, бабушка нам щось вже готове. Да, я тоже так чувствую. О, ми вже приїхали. Так, Гусик, ми вже приїхали. Ну що, давай вигружатися. Давай. Ой, то не то, наверное, внучки приїхали. Ну, мені осталось тут пару блюд поставити на стол. Да, Мурочка? Мяу. Ой, я всього наготовила. Дивись, Мурка. Я хорошо наготовилась. Мяу. О, це, походу, внучата прийшли. Бабулечка. Ой, внучок, внученька, я так рада, що ви до нас приїхали. Да, бабулечка, ми теж раді, що до тебе приїхали. Ну так сідайте за столик, пробуйте, що я вам наготовила. Добре, бабулечка. Я поки пічку розтоплю. Ну що, ну що, друзі, ось такий випуск у нас вийшов. Якщо вам подобалось, то, на, то поставте лайк. Ну, всім па-па і дякую, що подивились це відео. Ми усі обнімусі, ми рядом завжди. Ми любимо знімати мультики. От дивіться це гулі, от дивіться це гулі, от дивіться це гулі. Ми усі обнімусі, любимо знімати мультики. Ми усі обнімусі.
Подивіться, а це гусик, подивіться, а це гусик в шляпі, гусик, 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 гусик. Подивіться, це гулі, а дивіться, це гусик, дивіться, це гулі, а подивіться, а це гусик. Ми усі обнімусі, та-та-та, ми усі обнімусі, та-та-та, ми усі обнімусі, та-та-та, ми усі обнімусі.